Вмикайте телевізори.
Чи ваші телефони?
Таке ви не побачите
ніколи. Мамо, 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 мамо. Іду в актори я. Буденність йде до біса, йду в актори я. І я, і я, і я. Іду в актори я. Хтось відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
Вітаємо вас на проєкті «Мамо, йду в актори», де дев'ятеро учасників, які ніколи не грали в театрі, з нуля створюють виставу про найяскравіші історії їхнього кохання. Окрім набуття акторських навичок, вони розвиватимуть особистісні характеристики та стануть значно впевненішими та розкутими, бо кожного разу на них чекають виклики, які не можуть не змінити їх назавжди. Сьогодні будемо позбуватися в наших героях останніх залишків сором'язливості. Проєкт «Мамо, йду в актори» виходить на фінішну пряму. До презентації документальної вистави залишилось всього 2 тижні. Як настрій, друзі?
Впораємось.
Як казав колись Свирид Петрович, в моїй душі Везувій так і клокотить.
Я в захваті. Це така пригода гарна, що я не знаю, як з цим розставатися.
Ну, звісно, що я хвилююся. Це такий драйв.
Я ще плаття не готувала, взуття не готувала, себе не готувала. Я навіть ще друзям нічого не казала.
Ну, щось таке трішки там заграло в сердечку. Хвилююсь.
Хоч би все вийшло, хоч би все запам'яталось, вже ностальгія, хоча ще ми не розстаємося, але вже такий момент розставання наближається і не хочеться цього.
Одна з моїх симпатій Віта, що сиділа переді мною на першій парті, пирснула зі сміху, подивилась мені прямо в очі і сказала:
Серега, а пішли в кіно?
Я впевнена, що не всім сподобається. Ми хочемо донести те, що в кожній людині є історії кохання, і вони бувають дійсно дивні, бувають смішні і зовсім безглузді, а іноді дуже романтичні. І от все це ми хочемо показати. Ну, а як вийде і як нас будуть сприймати, ну, побачимо.
А як репетиції проходять?
Прогрес такий якийсь є. Ми вже менше помиляємося, вже трошки звикаємо до того, що треба. Нічого даром не минається. Репетиція – це все. Вік мені заважає сильно. Я вже погано рухаюся, треба активніше.
А якщо я як слід не розімнуся, якщо пропущу розмінку, я ховаюсь за сценою, поки всі собою займаються, я там відтискаюся, присідаю, нахиляюся. Дома у мене біля комп'ютерного крісла стоїть клюка, я встати за нього не можу спокійно, у мене все болить. А тут нічого, так здалеку схоже ще на людину.
Хотілося б, щоб, знаєте, так як перед олімпійськими змаганнями, щоб тренування були зранку і ввечері кожен день. Я люблю відточувати все. Щоб почалася імпровізація. Найліпше мені подобається, щоб кожен із нас отримав від цього задоволення.
Мені, як завжди, замало. Я б так прям тричі на тиждень зустрічалась і от і вчилась, і вчилась, і вчилась.
І мені дуже подобається, що ми вже знаємо як, знаємо що. І цей процес творчий зараз надихає. Хочеться бігти на репетиції.
Іноді себе ловлю на думці, що да, десь не дограєм, десь щось не так виходить. Ну, але зараз воно вже відшліфовується.
А можна щодо претензій конкретніше?
Мені подобається любовна роль Володі, але ж хочеться більше від нього почуття, любові, а не статичності. Так хоп-хоп-хоп, і все.
А я заглядаю, де ж вона? Ага. <laughs> Да. Це було дивно, майже дикувато, несучасно і не сильно відповідало мені, дорослому та серйозному.
І як це визвати? Я не знаю. Я хитрістю, може, якоюсь щось роблю. Ну, може, дороблю.
Мені на цей рахунок пощастило. У мене драматичного немає нічого. Моє амплуа або комедійне, або негативне. Я не уявляю, як я можу бути драматичним.
Наш процес пішов на як ото поїзд, який розганяється. Чух-чух-чух-чух-чух. І ми так потихеньку-потихеньку розкачалися. Появився якийсь ритм, появився якийсь настрій.
Все у нас вийде якнайкраще.
Ти бачиш, наш процес у розпалі, залишилось буквально трошечки до вистави, і актори дуже переживають за кінцевий результат проєкту, саме за виставу. Я теж хвилююся, щоб у них, знаєш, не виникла якась сором'язливість, страх, і раптом вони не зможуть видати от все, що вони набули.
На мою думку, Вони насправді забули вже, якими вони були спочатку. Що вони були сором'язливі, вони були налякані, і там новий проєкт таїв в собі ось цю невідомість. Я думаю, що найкращим варіантом буде зараз нагадати їм, які вони були на початку, щоб вони мали з чим себе порівняти зараз. Це дасть їм необхідну впевненість та ресурс, щоб видати максимальний результат.
У нас є змонтований перший випуск для них, тож дивимось.
Пенсіонер.
Пенсіонерка.
Студійний звукорежисер.
Безробітний. Третій тиждень, але лікар.
Це було дуже просто, оскільки голова нічого практично вже не тримає, я запитав, чи можна склеротикам використовувати шпаргалки, мені дозволили.
Перша команда виразно демонструє страх. Яка напруга на обличчях, яка неповторна міміка!
Вчора вночі я прокинувся десь в 1:30. І сьогодні я не міг заснути, я не міг зрозуміти, що таке, в мене нічого не болить насправді, що таке? Мабуть, я просто, ну, якесь було хвилювання, мабуть, я чекав з цього.
<laughs> Я сьогодні також не спала, я не знала чому, але Віталік сказав, мабуть, таки так. Чекала, цікаво було. І тому що місто не дуже велике, тому що дуже багато знайомих. І про себе розповідати не завжди хочеться і не завжди це, ну, не всі ми можемо так на камеру сказати щось про себе.
Хвилювалась, сьогодні також не спала до часу, ночі не спала. До цього я просто кайфувала від процесу. Я навіть не замислювалася, як це буде виглядати на екрані. Зрозуміла, та треба не боятися бути смішною. Да, я собі не подобаюсь, чесно, на екрані не подобаюсь, тому що в душі мені 20, на екрані бачу, що я постарше. Я бачу, що я там свічусь. Я надіюсь, що цей позитив перейде і до людей.
Дивіться, піп! Ну дивіться, смертельний номер раз в житті.
Ух ти, я куди ж це?
Дивіться. Вже штані знімаю, дивіться.
Наскільки я людина, я думаю, не дуже позитивна. Але навіть я тут виглядаю непогано. З точки зору позитиву.
Це дуже корисно бачити себе з іншого боку, чужими очима. Я завжди дивувався, чому мене люди лякаються, чому на мене оглядаються на вулиці. Ну, тепер побачив, зрозумів. Я сам себе боятися почав трошки.
Я, напевно, давно таких відчуттів в собі не відчувала. Щастя від той дружби, з якою з'єднала мене ця програма. Рідними стали люди. Емоція щастя зашкалює.
Я розумію, що мій приклад когось з нашої команди надихне людей просто жити. Тут і зараз, не відкладати життя на потім.
Козаченько грає, бровами моргає. На що ж він... Ой, моргає.
Може, довго чекала, може, от камери в горлі пересохло. Прям, ну нічого, я надіюсь, що я ж прийшла сюди вчитися, а не актриса народна, правда ж?
Ми змінилися, і я надіюсь, я теж змінилася і стала ще сміливіше.
Наприкінці перегляду першої серії проєкту позитив тільки збільшився. На Богдану чекав несподіваний сюрприз – привітання від народного артиста України, актора Олексія Вертинського, з яким вона зростала в одному дворі.
Даночка, моє сонечко, мені сказали, що тебе нечиста сила затягла в якийсь найцікавющий проект. Найголовніше, моя рідна, я тобі скажу, в этой ситуації получать удовольствие. Вот що. Раз тебе так марудило з дитинства, раз тебе так манили ті подмостки, нічого не лишається іншого, як намагатися себе реалізувати в этом. А раптом плюнеш на все, що навколо тебе, позакидаєш, як казав Голохвастий, бритви через голову в Дніпро. Ти й зануришся ти в наше служення. Богданчик, мій любий дружочок, моє сонечко красиве. Ну, я сподіваюся, що все відбудеться, все буде добре. Я обіймаю, я цілую, бажаю тобі успіха, сонце моє.
Ви мені зробили такий чудовий сюрприз, привітання, благословіння від Олексія Вертинського. <laughs> Я просто плачу, тому що ми виросли в одному дворі, але він набагато мене старший, звичайно. І він мене за ручку взяв і відвів в дитячу студію театральну в Палац піонерів. І це для мене було дуже важливо, бо я слідкувала і за його кар'єрою, і за його виступами в театрі, і за фільмами. Сьогоднішнє це відео звернення до мене, ну я просто плачу.
Це так було несподівано і так, ну не знаю, так щемливо. Я точно знаю, це все було не зря. Дякую.
Просто крила виросли дійсно за спиною наших акторів, і такі емоції від перегляду себе, і така підтримка від професійного актора. Я думаю, що ми дійсно зможемо зробити нашу виставу просто суперовою.
Так, ця ідея була доволі доброю, було помітно, як очі наших учасників загорілися, наскільки їм цікаво подивитись на себе там вже з точки зору глядачів. І зараз, я думаю, гарно буде з'єднати ось цей досвід, те, якими вони були, з тими, які вони стали, за допомогою доволі цікавої техніки. Дорогі учасники, добрий день. Дуже-дуже радий вас всіх бачити. І, на жаль, наша зустріч з вами сьогодні буде останньою. Ось. І на нашу останню зустріч я вам пропоную згадати весь той шлях, який ви пройшли в нашому проєкті. Для цього ми маємо першу точку та останню точку виставу. До неї ми всі прямуємо, всі йдемо, всі прагнемо. Буде вона лежати у нас ось тут. Далі у кожного з вас є свій шлях до цієї вистави. У вас є 7 листочків, це 7 подій. 7 подій, які у вас були на проєкті, які рухали вас вперед. І на кожному листочку з листочків пишете ці події, які плавно будуть рухати вас до вистави.
Найбільш пам'ятним етапом шоу герої «Мамо, йду в актори» майже одноголосно обрали самий початок проєкту. Він же, на думку більшості, став і найскладнішим. Одним було важко змагатися за перемогу у кастингах, а іншим, в принципі, зважитись та зголоситись на участь.
To be or not to be. Це був моє рішення йти чи не йти, тому що гра на сцені – це теж це лицедійство. І там теж повинен бути антипод, і ти, і не ти, і оце все. І тому йти, а чому йти? Тому що хочу себе спробувати і в такій, і в такій, і в такій іпостасі.
Прийняття рішення. Іти мені в проєкт чи не йти.
Воно, як знаєте, і хочеться, і колиться.
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Перший етап, коли я нічого взагалі не чула, не знала про проєкт, і мені мої дівчата показали: мама, дивись, тут якийсь кастинг, це для тебе, давай, іди. Я подивилась, кажу, та, ні. І відклала. А потім думаю, а чому би ні? І я також думала, йти, не йти, йти, не йти, вивчила вірш, думаю, піду. Мені було дуже важливо вийти, подивитись на інших, показати себе. Для мене було важко взагалі, до речі, на перше інтерв'ю піти після кастингу. Навколо стояли незнайомі для мене люди, і я відтягувала цей час, до речі, щоб не піти, коли вже там розсосуться, коли походять, і я зможу дати інтерв'ю. Для мене також це було важко.
Найскладніше було прийняти рішення, бо я не так гарно володію українською мовою, бо я замкнута людина на знайомства з новими людьми. Я на вертольотах літала, дельтапланах літала. І тут якийсь театр, але ж воно мене захопило.
А хоч родичам про те, що на кастинг йдете, сказали?
Не знає ніхто. Ніхто.
Я в родині нічого не сказала.
Дуже довго вагалась, йти на кастинг чи не йти. Пішла. Прийшла з кастингу, мабуть, хватить.
Усвідомити, що ти все-таки вже в проєкті. Оці перші емоції захвату, з ними треба було якось справитися і зрозуміти, що це вже робота, що от ми команда, ми працюємо, ми рухаємося до того, щоб зробити оцю класну виставу.
Окрім внутрішніх сумнівів у правильності рішення, на першому етапі учасникам довелося ще й долати життєві обставини.
Найбільше враження – перший кастинг, який співпав з передчасною смертю мого друга. Тобто це було все в один день. Я думала, піду чи не піду? Я думала, мабуть, не піду. Але коли я простояла біля тієї служби, да, я зрозуміла, що ж у кожному житті є початок і є кінець. А як ти його проживеш, будеш вирішувати ти. І я вирішила, ні. <laughs> Життя таке коротке, треба поспішати жити. І тому я пішла на кастинг, це було емоційно, тяжолий день, але він був самий емоційний для мене.
Але не всім на першому кастингу було складно.
Це для мене пішло так, як по маслу. Я розповів там, хто я такий. Я прочитаю свій есей, який, власне, мені присвячується. Я семерня, а це означає, що об мене кришаться шестерні будь-якої системи, що ніяка волохата п'ятерня не може мене звалити.
Другий кастинг. Він був набагато цікавішим, там уже вимагався від нас імпровіз. Ось молодята стають на рушник. Ну ви не бійтесь. Чудово, тепер уважно слухайте. Потім будете цілуватися.
Що буде другий кастинг, це для мене було ну просто новий іспит.
Приперлась, приперлась. Оце тільки сядеш в маршрутку, а вони оце наушники втикнуть і нічого не чує. Вона наванючилась духами. Фу, дихать нема чим.
Ой, як мені мої духи подобаються.
Отак, отак, тільки так, так, отак.
Ой.
І я бачила, що дуже багато цікавих людей, які набагато вправніше мене показують, набагато емоційніші, ніж я, відкритіші. І я переживала, що я взагалі, ну, я пролітаю.
І все-таки скажемо зовсім чесно, що в нас є дев'ятий учасник. Москалець Богдана. Друге місце серед найбільш пам'ятних для наших учасників отримали три події. Перша – візит до будинку музею Чехова та підйом на Панську гору.
Він вийшов, не пояснив. А я мріяла бути разом. Не судилося. Нехай.
Був музей Чехова, він дуже насищеною подією був. Ти знаходишся в такому творчому місці, де не можна бути нетворчою людиною.
І, мабуть, отам на горі, коли ми кричали, мабуть, от це воно вже вибухнуло <laughs> мені, і я трішки зрозуміла, що все, прийшла оця скутість.
Не менше відгуків мав вояж до селища Могриця.
Іду в актори я, вдень ніч не до біса, йду в актори я, і я, і я, і я, йду в актори я, хтось відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
От тут я насправді вже побачив, що всі ці люди дуже близькі, і мені з ними дуже комфортно і приємно знаходитись.
В Могриці, звичайно, коли був вечір, біля вогнища, танці були. Мені здається, перше розкріпостилися всі. Криниця стояла під тим дубом, криниця. Я побачив у кожному багато людського, нормального, класного. Мені побачились там якраз досягнення людські.
Я в Могриці зрозуміла, наскільки я давно не була на природі. І от це сонце, квіти, які зовсім простенькі, з яких ми плели вінки, а потім вогнище, зорі. І це так було чудово. Я прямо от як губка набралася цих вражень.
Репетиції вистави теж згадали майже всі наші герої.
І от я підійшов до найважчого свого етапу репетиції. Тут уже мені довелося дертися і шкрябатися пазурями і зубами, як тільки можна. Вчити роль для мене набагато важче, аніж імпровізувати або щось вигадувати. З цим у мене завжди були, проблеми неймовірні.
Коли я познайомилася з людьми, мені вже стало цікаво ходити на репетиції, тому що робота, репетиції були для мене не рутиною, а місцем, де я можу поспілкуватись з моїми новими друзями. Мені вже цікаво подивитись на цей спектакль. Це те, що ми плекали, що ми протягом цього, я протягом цього життя свого на проєкті вирощувала. Ми подивилися вже перший випуск, і тепер мені цікаво, що буде з нашим спектаклем.
Вчора здивував мене чоловік. Зазвичай мене критикує, він людина військова. Вчора я кажу: Боже, як же я не дуже гарно виглядаю. А він сказав: ні, ти красива завжди. Ви знаєте, це для мене було так незвичайно. Він сказав: а далі що? Мабуть, я дуже амбітна. Я хочу, щоб це був початок чогось більшого. І Всесвіт хай мене почує.
Ось така ось була вправа. Як ви бачите, не дивлячись на те, що ніби там були учасниками одного проєкту, там проходили ті ж самі випробування, але наскільки по-різному там для вас це все виглядало. Але всі ви винесли з цього проєкту дуже багато, як професійних якостей, так і внутрішніх змін. Я був дуже-дуже радий супроводжувати вас тут, в нашому проєкті. Буду дуже-дуже хвилювати за вас під час вашого виступу. Був дуже радий і на все вам добре.
Ну що ж, наші учасники згадали весь свій шлях, і я вважаю, що остання тривожність, сором'язливість та невпевненість в собі залишились у минулому.
Повністю з тобою згодна. Залишилась тільки вистава, і я чомусь впевнена, що все буде добре.
Протягом півроку наші учасники брали участь у захоплюючій подорожі, яка змінила кожного. Вони поступово прокачували свої акторські навички, а також особистісні характеристики, ставали впевненішими та гармонійними. Тепер залишився лише останній крок, і буде він на сцену, де вони вже готові зіграти неймовірно відверту документальну виставу. Як це їм вдалося, хто з неочікуваних гостей прийшов на захід та які зміни відбулися з їхніми життями протягом проєкту, дивіться у фінальній серії «Мамо, йду в актори».